Вітаю всіх! З вами Тера. І сьогодні я хочу зробити такий розклад на тему, який зв'язок з родом ви маєте. Чи маєте ви його, чи не маєте, чи є він у вас. Буде два варіанти. Давайте ми з вами викладемо два варіанти. А ви тим часом поміркуйте, який варіант для вас буде ближче. Який варіант ви для себе оберете. Так, давайте подивимось. Обрали, так? Обрали для себе варіант. Перший варіант ми лишаємо, і це буде руна Ейваз. Ну, саме прямий зв'язок. Зв'язок дуже тісний. Це зв'язок, який дає вам не тільки підтримку і силу роду, але й дає вам дуже великі особисті родові дари у плані магічних дарів, магічних. Давайте подивимось, який зв'язок у вас зараз з вашим родом, його вплив на життя ваше, саме, не, саме тісне. Рід вас веде, він вам вказує шлях, він вас підтримує, остерігає, і в багатьох ваших справах йде допомога, дає силу здоров'я і допомагає бути в тонусі, в, в тому, щоб допомагає вам в починаннях. Да? І цей зв'язок вам дає дуже багато натхнення. Він дає вам е, таку, знаєте, Бачення ситуації, бачення вашої майбутнього, да, і те, що з вами про, про, в житті проходить, да, ви йдете впевнено, тому що ви відчуваєте цю силу, ви відчуваєте її на своєму шляху. Тому гарний дуже такий розклад. Я хочу сказати, що зв'язок з родом дуже тримати треба і дуже треба цінити. Це дуже важливо. І вам надає це не тільки натхнення, але й реалізацію. Отакий у нас перший варіант нашого розкладу. Подивимося, який у нас другий варіант. Другий – це у нас Атілія. Ну, ви знаєте, які чудові сьогодні у нас варіанти. Атілія – це сам рід, це його насліддя, це його традиції, основа, все, що він бачить у вас, все, що він хоче у вас втілити, він в вас вкладає і таланти, і всі речі, які він хоче передати не тільки вам, але й тим поколінням, які будуть за вами, які зараз є з вами, щоб ви могли цю інформацію, цю таку родову, знаєте, родову таку силу нести і розповідати всім членам роду, вчити, згуртовувати. Да? Тобто от для того, щоб ви цей зв'язок могли і зараз підтримувати, і вчили тих нащадків, щоб вони теж не відходили від роду, не відходили від цих важливих таких моментів, тому що сила роду, вона, ну, вона не тільки тримає, вона, бачите, о, вона дає вам і здоров'я, і силу, і результати, вона дає, вона вас оточує, вона дає вам, прибирає всі шля... ем, ем, на дорозі на ваші всі препони, якісь, знаєте, ем, непотрібні вам речі. Вона вчить вас, і вона дуже багато е, саме вчить, тому що е, руна Манас, вона перевернута, да, і е, дає, показує те, що хтось не дуже на це відкликається, не дуже зважає. Мабуть, в житті бували ситуації, коли людина Не прислухалися людей роду, не прислухалася порад. Ну, десь так, знаєте, ще буває так, ми там десь зухвало на все це дивимося часом, але треба відкривати себе для цього і змінювати, тому що саме рід веде і допомагає. Це головне. Він захищає, він дає все, що ми маємо. І тому з ним треба не тільки дружити, да, товаришувати, поважати, але й треба вчитися, багато вчитися від всіх, хто є в роду, хто був колись, вивчати свою історію роду, вивчати свої традиції, помножувати, об'єднуватись, людей об'єднувати, за дітками навчати їх всіх наших талантів і всього, що треба. І тоді рід, він це все віддає сторицею. Да? Він любить нас, тому береже і цінує. І я вам бажаю це нести по життю. Нехай всі члени роду у вас будуть, будуть дуже міцні, за здоров'ям, багаті, щасливі, і нехай род, рід кожного з вас зберігає вас від усіх-усіх нешкод і перешкод, і усяких бід. На все добре!